В минулому сезоні Niklas Hartweg мав в активі 6 квіткових церемоній, в тому числі 2 подіума на Кубку світу. Проте ця зима почалась для швейцарця без жодного фінішу у топ-30. А на днях біатлоніст здав позитивний тест на коронавірус і у зв'язку з цим повернувся додому, щоб зробити паузу та відновитись. А ось у Фінляндії за відсутності Теро Сеппеля, який, схоже, пропустить одразу два етапи, відбулось поповнення. Колишня російська біатлоністка Дарья Виролайнен після зміни громадянства дебютуватиме на цьому тижні на Кубку світу у складі Фінляндії. 34-річна спортсменка являється старшою сестрою Крістіни Різцової та донькою олімпійської чемпіонки Анфіси Різцової, яка підтримувала війну в Україні. Після індивідуальної гонки в Естерсунді Роман Рея став першим німцем за останні 15 років після Міхаеля Грайса, який одержав жовту майку лідера. І хоча після спринту біатлоніст одразу її втратив, жовтий біб залишився у німецькій команді в руках Philipp Nawrath. Тож у Хохфільцені німецька збірна розпочне виступ з двома лідерами. Нагадаю, у жінок наразі володіє жовтою майкою Franziska Preuss. І, на жаль, стало відомо, що цьогорічна дебютантка України Христина Дмитренко не стартуватиме у спринті через застуду і, як наслідок, пропустить гонку переслідування. Таким чином, шанс вдруге в кар'єрі виступити на Кубку світу отримує 19-річна Олена Городна.